Вітаю глядачі та підписників каналу, всіх любителів тихого полювання. Вирушаємо на наступну прогулянку до зимового лісу. Сьогодні маємо п'ятниця чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. На годиннику у нас десь біля першої обід, в общем. Обід, на дворі така гарна, спокійна погода. От. Погода помінялася. Останні більше як тижня були морози, такі біля десятки. Одні дні було вище, другі дні десь так, біля десяти. Ну, сьогодні все помінялося. От. Мороз спав. Зранку було, може, якихось два-три. Зараз взагалі не знаю. Може, десь біля нуля один градус. І все. От. Вирішив піти глянути я ще разок у ліс на наші місця, де ми з вами неодноразово збирали зимові гриби, фламуліни, так, так називаємо зимові гриби опеньки. Ну, може, повезе на якісь юдині вуха. Можливо, глива, але глива вже вряд ли після таких морозів, щоб вона попадала. І, мабуть, весняні гриби також попідмерзали. Ну, це ми зараз подивимося. Якраз зараз тут на вході, на самому вході, декілька днів назад тут були вже такі дуже гарні зав'язки саркосциф. Зараз ми глянемо, що з ними твориться. Собаку я не брав з собою, муля вдома. От. Так як писало багато підписників, глядачів, ми її ще не щепили, тому вирішив не брати. Хоч і були доволі непогані морози, але я тоді йшов, кліщі по ній лазили, ну його в баню, хай сидить вдома. Ще піде, встигне. От. Але ви гляньте, що морози були, але ось шутка тримається, тримається, не, не повідмерзала нічого. Котики на місці. Круто, більше десятки градусів морозу було. От. Нічого не повпливало аж так. Минулого разу ми ходили з вами на прогулянку, трішки підзбирали зимових опеньок. От. А що буде сьогодні, не знаю. Піду зараз ще на ті самі місця. Багато я тоді полишав. Ось. Може, щось виберемо і, якщо повезе, підемо додому не з порожніми руками. Ну тут як Бог дасть. Мені буквально лишилося тут, глядачі, декілька кроків до того місця, де я знаходив. Що це?
Якісь звуки странні, або голуб, або що муркує. Знаходив саркосцифу ось тут біля цієї бзини. Зараз глянемо, що твориться. По лісі ще де-не-де є сніг по таких провальчиках. Туди-сюди вже потопився. А він ще потопився до морозу. Ну що, момент істини, друзі. Зараз глянемо. Чи щось є. Так, так, так. А ну. Поки що не бачу. Ні, одна є. Одна є. І тут така малесенька. Ось така. Така, дивіться, нещасна скрутилася. Тут ще теж, дивіться, яка. Бачите, вони повискакували, були більші, більші пропали. Більші пропали, маленькі ще такі, дві тримаються. Ну там йдемо далі. Там я бачу ще. Ну йдемо глянемо. Глянемо, глянемо. Так там я бачу ще одну, але їх тут було більше десятка. Тут їх було більше десятка, пропали. Пропали, друзі, нема. Ця ж теж така вже ніяка. Така скрутилася. Ось. Бачите, скрутилася від морозу, бідолаха. Ну що, було тепло, вони повискакували. Потім гахнув мороз. Більше тижня, коло десятки, повторюю. І ці гриби такого морозу не хочуть. Ну що, йдемо на наші місця, де ми з вами збираємо зимові гриби. Подивимося, що там твориться. Гайда, друзі. Ви тільки гляньте, яка різниця. Вийшов я сюди на горб, бачите? А навкруги по лісі ще скільки снігу стоїть. Ось. Щось незрозуміло, чи він тут падав, чи він тут скорше замерз, чи тут був сильніший мороз. Неясно. Звідти ми заходили з долини, бачили самі, снігу зовсім не було. Ну а тут ще взагалі краса на цьому горбі. Не знаю, як там буде, де ми гриби збираємо. Ну йдемо, йдемо, цікаво. Спускаюся вниз, глядачі. Як можете бачити, ось цей пагорб повністю без снігу. Сніг зійшов, немає взагалі. Там наверху, як тільки що показував, ще доволі багато. І там провалі, де ми були минулого разу, дивіться, теж ще стоїть доволі непогано снігу. Так як ми лишили, так стоїть, замерзло, тримається далі. Довго ходити не будемо, глядачі. Суто вибіг так на, на годинку, максимум півтори. От. Суто на обід. Трохи подихати свіжим повітрям.
Бо цілий тиждень в майстерні, в порохах, о, вже нема чим дихати. Вирішив трошки так поміняти обстановку і заодне покажу вам, що зараз на даний час твориться в лісі. Так що йдемо. Чуєчка каже, що без грибів ми з цього каналу, як я кажу, додому ніхто не йде. Що я вам казав? Що без грибів не будемо. Я тільки зійшов з горба, декілька кроків і там уже бачу. Але, мабуть, я зашвидко зрадів, підійшов ближче, а вони тут вже такі взагалі посохли. Ага. Взагалі ніякі. Висохли ні на що. З тої сторони ще замітив. О, тут мають бути добрі. Ну, ці, ці наші. О, о, ці наші. Делікатські. В листках сховались. Гарні. Забираємо. Так, там ще замітив. Опа. Там на стовбурі вже все. Як можете бачити, було багато, але пропали. Ну, бо щось важко встигнути за цими грибами. Ніби були недавно декілька днів. А тут вже приходиш, вони вже старі. Ось. Швидко відходять. І швидко попадаються молоді. Ну що, це таки дуже. Ну, цю заберемо. Так, декілька є. Вже плюс. Так, хоча б з пару кулаків. З пару кулаків. Вже буде класний результат. А головне в цьому ділі прогулянка на даний час. Прогулянка. Побути в цій тишині, трохи подихати свіжим повітрям. Бо як не як, тут дуже гарно. Голова відпочиває, просто не передати словами. То що, перша знахідка є і їдемо далі по рядах, по рядах. Думаю, ще щось знайдемо, погнали. Продовжуємо наші пошуки. Пройшло вже більше десяти-п'ятнадцяти хвилин, як я в цьому лісі. Вже можна зробити, глядачі, і перші підсумки. Сумнувато, сумнувато, не минулий раз. Грибочки попадаються мляво. Я вже від першої знахідки пройшов три або чотири рази туди-сюди. Йду по рядах. Я ж тут набрів знову на менший більш гарний, але треба перебирати. Дивіться, покрутилися. Ось. Покрутилися, ніякі. Минулого разу вони ще були тут каухти. Я не дуже хотів брати, хотів других грибів, а вони ось пропали моментом. Тому я кажу, що ці гриби знаходиш їх, глядачі, не варто лишати на другий раз. Оскільки я не лишав, малі, різні, на другий раз приходиш, ти на них не можеш встигнути. Вони або вже ось такі, ніякі, або ще гірші ось такі, бачите, або переросли, або повністю, так як ось ці молоді, скрутилися. Не знаю, чому так, але бачите самі, якось так знайшов.
До пакета, до купи. Тому бачу ще одно зразу. Підемо глянемо. Підемо глянемо тут з тої сторони. Ну, ці такі вже такі ніякі. Пропали, пропали. О, там, дивіться, знов. Бачите, пропали. Там замітив я ще. Ой, теж напевно, що нічого з того не буде. Ніякі. Так, ну що, йдемо далі, поки що так. Йдемо далі, ну ще лісу є багато, може ще щось знайдемо вперед. Ходив я, мабуть, хвилин двадцять, нічого не попадало. Аж тут знову замітив у листках. Не знаю, чого не добре. Теж такі вже чорні, червиві, не дуже. Не взагалі ніякі. Ось тут теж пропали. Декілька днів, декілька днів назад я тут був. Полишав їх був скільки. Там бачу ще щось непонятне. Йдемо глянемо. Полишав дуже багато. От. Сьогодні прийшли, вже все, хана. Чи вони пропадають після того, як на них подивився, чи що, не зрозуміло. Ні, це не ясно, думав, що глива. Незрозумілі гриби, якийсь трутовик. Ось тут, оце вже давніше пропали. Фламуліни, там ще бачу на стовбурі. По стовбурах бачу таке нічого, майже все пропало, ще під стовбурами в листках можна щось замітити. Ось, дивіться, знову. Не знаю, шапка зверху ніби нічого. О, це гарно. Це така вже лишимо її, може щось знайдемо краще. Може знайдемо краще. Там ще є декілька. О, там ще є декілька. Глянемо, може щось може перебрати. Так, тут нічого. Оці такі ніякі теж пропали. Пропали. Отак. Отак, друзі. Треба було забирати. Я тоді думав, може, саркоси. Їх не знайшов, знайшов декілька штук. І ці дурно полишав, не забрав. Сьогодні думав, піду наберу, а не так то було. Ну нічого, я зараз йду далі до кінця цим провалом. Часу я так встигаю, бачу, не дуже довго потратив, біля півгодини тут. Піду так уверх, там по фосі, є ще одне місце, де я не ходив цього сезону подивитися за юдиним вухом. Цікавить мене цей грибочок. Цього сезону взагалі їх майже не знаходив, поодиночні випадки. От. Ще є одне місце, де їх дуже багато гарно попадало. Все лінував сюди піти, трохи Далеко, але... Ну як далеко, хвилин п'ятнадцять звідси йти. Але зараз підбіжу, бо тут нічого немає. Підемо глянемо, може у Друхлі щось там. І там я теж знаходив фламуліну. Ну, звичайно, зараз ми це все доходимо. Може, тут щось знайдемо, хто його знає. І, і думка в нас поміняється. Ось знов та сама історія. Дивіться, які молоді. Я минулого разу біля них сто відсотків був. Ось. Бачите? Ну, може, той варіант, вони пропадають, тому що на них подивився. Може, ще буде такий варіант, бо інакше я не знаю. Бо від морозу вони не пропадають. Вони до морозу стійкі. Ходив я минулого сезону і у мінус двадцять. Тут я їх збирав, їх тут було повно, там замітив. Не знаю, здається, добрі. Світлий вогник. Добрі глядачі. О, гарні, молоді. Лишати не буду, зразу їх забираю. Хоч молоденький корчик, але лишати не буду. Ось, бачите, краса. Забираємо докупи. Немає смислу їх лишати. Все, більше лишати я їх не буду на наступний раз. Вони пропадають. Краще зразу. Так, ще тут люблять бути в цьому корчі. Ну, були, але вже такі пропали. Ну ладно, добре, йдемо далі. Щось знайду, звичайно, показую, лишаємось на каналі. От так буває. Я камеру виключив і зразу там, походу, замітив непогані, непогані. О, гарні, друзі, дивіться, вони в корі заховалися. Заховалися в корі і зазирають. Краса. О, дивіться, які. О, їх тут ще не є аж так і мало. Добряча сімейка трохи підмерзла. От. Точніше, швидше за все, що вони відійшли. Ось такі гарні шляпи. Ну такі саме більше люблять такі великі, гарні шапки. Вони і на смак якісь дуже мені більше подобаються, чим маленькі. Не знаю, може це тільки так мені здається, хто його знає. Але пишіть, о, дивіться знов. Тут кадички сховалися. Обана. В корі. Ха-ха. Класно. Ми по стовбурах, вони собі так в корі ховаються. Ну, вже тако маємо, дивіться, непогано. Непогано, ще декілька стоє з головою. Ну, якщо, звичайно, знайдемо більше. О, там ще є. Там є ще. Дивіться, в корі заховались. Угу. Бачите, що робиться з цими деревами? Опа, гляньте. Які поховалися. Світлі стали. Вітаміну Д не отримали, сонце на них не світило. О, так, ніжки зразу геть. Ну що, класно. Добре. Йдемо далі, краса. Ух ти, невже глива? Там замітив глядачі. На стовбурі внизу гриба. А ні, не глива. Зашвидко я зрадів, не гливи. Щось не зрозуміле, що це таке.
Ось такі. А, не знаю, назви правильно. Ну, вони тут доволі часто попадаються, але вже такі висохли. Ні на що. Ось такий цікавий гриб. Хай лишається. Йдемо далі. Продовжуємо наші пошуки, глядачі. Йдемо далі. Ну, поки що глухо. До кінця лісу мені лишилося буквально метрів п'ятдесят, вісімдесят. І все. Ну, тут ми маємо трохи в пакеті. На, на прикрий випадок, ти казав, на вечерю хватить з головою, щось десь використаємо. По поводу дуже багато запитань. Глядачі пишуть, що це за дерева. Я вже колись раз розказував, розкажу ще раз. Я точно не знаю назви, але дерева точно якісь садові, бо там я бачу якісь гриби. Чекайте, стоп. Що це таке? А ні, це якийсь трутовик такий здоровий. Трутовик. Я вже думав, що глива. Тут такі ще, вже зразу покажу. Ось така краса. Ось таке дерево, бачите, воно майже всюди кору поскидало. Їх посадили декілька років назад. Десь вже біля двадцятки, мабуть. От. Раніше тут це все було пасовисько між двома лісами. Пасли люди корів. Потім не знаю, яким чином лісництво це собі заграбило і посадили тут ці непонятні садові дерева. Вони мають якісь плодові тіла, я вже не раз їх знімав, похожі на яблуко чи то на ківі. Але щоб точно узнати, треба йти сюди десь літом, в серпні чи у вересні, не знаю, коли вони тут достигають. От, щоб їх побачити, показати. Ну, у цей період часу тут нереально зайти. Бачите, яке тут все трави лежать. От. А в літній період тут заросляк такий двохметровий, трьохметровий. Тут не пройдеш взагалі. І бажання полізти це показати, звичайно, немає ніякого. Тому з певністю сказати, що це за дерева, я, глядачі, не можу. В общем, така то історія.
А ми тут дійшли вже до фіналу, там вже далі попадається, а точніше починається новий ліс. Ось, тож молодий, грабово-березовий. А ми зараз ось так підемо цим провалом вверх, так я вам обіцяв. Підемо, подивимося. Ще є тут деякі, декілька місць, де я знаходив багато юдиних вух минулими роками. Ну і фламуліна там попадала неодноразово, де-не-де. Так що піду гляну. Ще часу трохи маю, гайда, тут вже такого нічого цікавого не попадає. Одні такі старі, ніякі, нещасні, тут вже й охоти немає таки ходити. Ну, я майже все-таки обдивився, хіба би десь все не, не таке казав, все нереально замітити, все одно щось десь лишив. Добре, йдемо вверх, може ще щось десь знайдемо. Вийшов я разом з вами на ось таку лісову, гарну, нещодавно прочищену дорогу. Літом я сюди йшов, тут такі були хащі навалені. Перейти було неможливо, але добрі люди почистили, краса. Я йду по цю дорогу і зразу замітив, дивіться, на, на грабі старому фламуліна. Ого, може ми ще щось назбираємо? Ну, правда, така червива, ніяка. Ось. Оця така, а. Але теж червива, хай лишається. Сподіваюся, що ми взяли правильний напрямок. Може ми ще щось тут знайдемо. Кажу, така фламуліна теж попадає. Ну, пішли, пішли далі. Так, вже цього разу сьогодні ми тут це все оглянемо добряче. По грибах бачили самі, слабо на цих місцях. Так що наступний наш вихід до лісу, якщо він відбудеться, то ми, глядачі, обов'язково десь, мабуть, підемо на пошуки нових місць. Підемо взагалі в якісь місця, в яких я ще з вами не був жодного разу. А є в нас навколо таких місць безліч. Головне мати час і бажання туди йти шукати. Ну, сподіваюся, що в ближчому часі нам все вийде і ми одну з таких подорожей зробимо. Обов'язково. Так що лишаємось на каналі, щоб це все не пропускати, звісно, підтримуємо, підписуємося, коментуємо. Всім коментарі читаю, дякую за вашу активність. Разом робимо щось гарне. Йдемо, глядачі, ми далі з вами по цьому гарному провалі. Багато попадає різного трутовика, ось такого плану. Ось, сюди люблять бути саркосцифи, але не бачу взагалі жодної. Ну, то вона не може бути, бо більше тижня морозу. Ось я доходжу до тих місць, де я знаходив юдині вуха, там далі багато бзини, але тут в нас вже починаю от Не знаю, чи видно. Починає дощ моросіти. Ось. Починає моросіти дощ. А синоптик передавав на сьогодні опади сімдесят відсотків. Дощ, мокрий сніг. Але зранку нічого не падало, то я думаю, синоптики є синоптики. Не буде нічого, ти пішов у ліс. А тут тобі на і починає падати. Біда в тому, що я нічого не взяв накритися, а змокнути щось немає охоти. Мабуть, зараз я тут кого ось цей поворот, де саме більш такої бзини. Тут я вже находив, якщо немає нічого з юдиного вуха, то я, напевно, навіть далі не буду. Якщо вони є, то буду тут кого. Хіба би знайшли щось, то підемо далі. Добре, продовжуємо. Ні, глядачі, ні. Не сезон. Не сезон цього року на юдине вухо зовсім. Ось що я знайшов. Ось такі, ось маленькі, пускалися. І так вони щось, не знаю що. І нічого з них немає. Так на одному патикові. Тут так багато бзини. Скільки ось подивіться навколо, це все молоді патички. Це все бзина. Навіть сюди вони по цьому стовбурі росли. Не знаю, що це є. Тут бзина, там бзина. Ну, нема, не сезон. Не сезон на юдине вухо зовсім. Не знаю, чи то лише так в нашій місцевості, чи то так всюди. А ну, пишіть під відео. Цікаво самому, у кого, в яких регіонах росте цього року, цього сезону маю на увазі, юдине вухо в таких нормальних кількостях, щоб можна не тільки на неї подивитися, але ще щось назбирати. У нас глушняк. Ось. Сподівався, що може тутка. Нагадую, минулого року я їх тут знаходив дуже багато. Тут дуже багато бзини, всюди ось бзина. Але, але немає, немає, друзі. Далі, як я казав, йти не буду. Маленький дощ моросить далі. Краще вертатися. Будемо йти додому. Маємо два кулака фламулін. Ну і то добре, вистачить нам з головою. Основне ми зробили. Основне це була ціль піти трохи у ліс на свіже повітря, прогулятися. Заодне покажу вам обстановку. О, дивіться, бачите, цей пагорб весь знову в снігу. От. А сусідній навпроти без снігу. Це що означає? Сонце все б'є в цю сторону, а в цю воно там заходить і сніг собі ще стоїть гонорово. Усе, мабуть, глядачі, на цьому я буду закінчувати наш сьогоднішній випуск. Походили ми з вами так доволі непогано.
Майже годину, а може трохи й більше. Ось. Хватить того доброго. Я беру курс додому. Ну а ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми, друзі, як дасть Бог, обов'язково зустрінемося з вами на наступних чудових рибалках, рибалках, ну і інших цікавих різних відео. Па-па, друзі.